Вітаю! Сьогодні двадцять четверте листопада і це мій корисний сніданок. Продовжую чистити лімфу солодкою, або як її називають, лакрицею. Сьогодні чайну ложку, гарну таку чайну ложку з'їла лакриці, запила водою і два, тридцять хвилин нічого не вживала, потім з'їла вугілля. Нагадую, одна таблетка на десять кілограмів ваги. Можна інший сорбент. Навіщо це робити, чистити лімфу, я скидаю в опису посилання, де гарно-гарно про це розповідають. Так, я вже декілька разів так робила, чистила лімфу. Мені дуже, дуже-дуже подобається результат. А ще я вживаю останніми днями родзинки і всередину додаю в кожну родзинку чорний перець. Навіщо це? Це теж я вже колись робила. Це дуже така гарна профілактика камінців у нирках. Ну, профілактика і, е, ну, щоб не було камінців. Так, і сьогодні вже дев'ять родзинок я буду з'їдати і запивати гарно водою. А завтра вже буде на зменшення. Ну, так, ще раз скажу. Починала з однієї, наступного дня дві, три і так далі. Сьогодні вже дев'ять, а завтра вже буду на зменшення вісім, сім, шість і так далі. І, і це буде гарно. Так, це я за кадром зроблю, бо обережно нужно ковтати, обережно. І ще вживаю парило звичайне, це теж гарно для печінки. І багато для чого. Теж раджу перечитати. Така рослинка, парила звичайна, дуже корисна, дуже. Так, ось це накрити, накрити, настояти п'ятдесят хвилин і потім вживати. Так, двісті п'ятдесят мілілітрів на чотири рази. Так, поділити на чотири рази і випити. Я завжди нагадую, якщо хтось такий зайнятий, так, тому вранці і ввечері по пів склянки. Обов'язково процідити. Так, все, будемо снідати. Е, ось так курка виглядає. А, я не в кінці поставлю відео, як я її готую. Добре. Відрізаю і снідаю.
Ось така страва сьогодні. Це яблуки, які запікались в курки. Це е, від стегна, це гомілка і від грудинки. Ось так поклала. Гарніра сьогодні ніякого. Перець сьогодні. Е, побільш перця, бо мені коліжанка зауваження зробила, що я дуже мало їм перцю. Трошки накладаю. Тому ось така страва сьогодні. І обов'язково дякуйте за їжу і дивіться дві хвилини на їжу. Навіщо це робити? Я скидаю посилання в опису. Дивіться, як Садгуру розповідає, навіщо це. А мені запитали, кому я дякую? Дякую Всевишньому за те, що зробив цю їжу. Дякую всім, хто працював над созданням їжі, всіх, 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 хто продавав насіння. Ну, це так, я розумію, і, ну, все, всіх я не переліковую, але ж ось у такому, у такому форматі я дякую, так. Всіх, хто годував тваринок, продавав, закупав, так, всім дякую. А далі ще кажу, дякую всім, хто заробив на цю їжу і дав мені. Так, дякую тим, хто приготував. І дякую їжі, що вона стане нами, дасть нам сили, здоров'я. Ось так, ось так я дякую. Так що вмикаю таймер і дві хвилини дивлюсь на їжу. Чого я і вам раджу так робити. Дві хвилини подивилась. Перший ковток їжі, враження від першого ковтка запам'ятала. І що я хочу сказати? Зараз при вас спробую, але ж ввечері забуваю це робити. Ось такими. Навчилися чогось гарного, але ж не до кінця. Потрібно кожного разу, як сідаєте їсти, дякувати за їжу. Так, спробуємо при вас. Так, курка як курка, але ж м'ягесенька, мені подобається. М-м-м. Угу. Як завжди переривається відео. Хочу сказати, дуже смачна курка. Готуйте таким чином, як я далі покажу вам. Так, і хочу сказати, чи запитати, можна їсти ось ці яблуки, що всередині курки були? Мені подобається. Так, не пишіть, ви так робите чи ні. Смачного вам і мені.
Хочу показати, як легко ось так грудинка робиться. Що це означає? Що м'ягесенька. Дуже сподобалось м'ясо курки. І, і це підтвердили мої гості, які випадково зайшли до нас. А зараз я хочу позвати їх, щоб вони спробували мій десерт, мій насипний торт. Так що зараз спробуємо.
Какой красивый торт! Тетя Люда, что вы сюда положили?
Це секрет.
Как, как секрет?
Мы не раскрываем секреты.
Ну, плід, плід дракона, е, хурма, вершки, шоколад.
Шоколад?
Ага. Я забула, що ще.
А
Ага. І ще попкорн.
еще попкорн?
Так. Ні-ні, пробуйте, пробуйте, тут пробуйте.
Вау. Правда?
<laughs> Так.
Ну, таке воно дуже різний, різ, різна структура.
І, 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 і печиво. Це насипний торт такий.
Угу.
Угу.
Вау.
Мм.
М-м.
Дуже смачно.
Да.
Так незвично і дуже смачно.
Такого. Ось так.
Мм. Клас.
Угу.
Просто таке різноманіття смаків і структур.
Незвично, так?
Незвично, воно все один одного доповнює і смаки підкреслюють.
Дуже соковитий.
Соковитий, да.
Соковите.
М.
Угу.
Угу.
Ну, добре.
Клас, супер.
Мені, мені дуже.
Велике дякую.
<laughs> Мені, мені дуже подобається.
Я все доїм.
Я також.
<laughs> Приходьте за добавкою.
Добре. Ми прийдемо.
Зараз я ще сама спробую. Так. Тут печиво. Ось таке печиво з мигдалю. І кунжуту. Так, так що дуже цікавий набір. Без, без коментарів. Просто зробіть такий насипний торт, і ви будете задоволені. Ходіть здорові. Па-па. Готую сніданок. Буде курка запечена. Беру сіль, ось така рожева, куркума, Імбір і... Ой, трошки менше. І паприка. Ще майоран. Ось такі спеції сьогодні. Так, це потрібно перемішати і змастити нашу курку. Е, куркуми забагато. Чому забагато? Бо вона дуже-дуже міцна. Дуже натуральна. Ой, ну добре. Буде сьогодні багато куркуми. Ось так змастила і покладу всередину яблука і апельсин. Не того, що я так хочу, а того, що вони в мене лежать, такі вже яблуки пов'яли, і апельсин ніхто не вживає. Ну, буває таке. Щось придбали, а вони не смачні. Так. Тому дуже гарно використовувати ось у такому вигляді. Так, добре, я це за кадром зроблю і поставимо в духову шафу це. Ще зверху притрусила сіллю, бо спецій забагато, а тут сіль залишилась. Так, заворачуємо в фольгу і запікаємо. Вирішила приготувати на сніданок торт. Так, ви все правильно почули, на сніданок торт. І це дуже легко, ви самі зараз все побачите. сімдесят грамів мигдалю подрібнити потрібно, потім ще додам тридцять грамів кунжуту. Так, це кунжут. Ось такий органічний кунжут. Він навіть дрібніш, ніж білий звичайний. Ви знаєте, чорний є кунжут, білий, а це ось такий. Так, спробую е, пізніше, бо зараз я не, ще не, не вживаю їжі. Так. І драконній плід зберігався у мене. Так, час його прийшов. Драконне серце використаємо. І хурма є. Два білки потрібно Цукор сто двадцять п'ять грамів. І ось такий попкорн. Це з насіння кіноа попкорн. Супер, супер продукт. Потрібно ще шоколад. Я знайшла шоколад. Ось так стояв, ніхто його не помітив, тому <laughs> шоколад є. Це добре. Все, готуємо. Цукор сто двадцять п'ять грамів, я сказала. Так, одразу скажу, цей рецепт, е, ну, колись, колись я чула, що потрібно два білки і п'ятдесят грамів борошна мигдалю. Але ж я в останній раз додавала більш мигдалю, і це краще. Так. Бо на сто двадцять п'ять грамів цукру це занадто мало мигдалю, так? Чи занадто багато цукру. Добре, робимо. Два білки, додаємо сто двадцять п'ять грамів цукру, перемішуємо за кадром. Зазвичай білки, цукор і борошно мигдальне я розмішую разом. А сьогодні вирішила окремо. Спочатку білки з цукром, а тепер ось це додам. Ну, таке борошно у мене не, дріб, не дрібного помілу, помолу. Так, що ж я кажу? Бо їсти хочу, вже не можу нічого робити. Вже дві години пройшло, як я вжила солодку з вугіллям. Так, ну я думаю, щось є у цьому, що спочатку одне робити, потім інше. Так, будемо різницю бачити. Вийде щось з цього або ні. Так, і це потрібно ось так ложкою розкласти на пательню. Ну, не на пательню. На противень з пергаментною бумагою.
Так, я буду це робити за кадром, бо це важко однією рукою робити, так? Трошки пересмажила печиво, але ж... Ой. Але ж нічого страшного. Зараз воно трошки постоїть і можна буде відділити. Бо зараз ще м'ягесеньке трошки. Так, воно схопиться, буде тверденьке. Ось таке печиво. Що такого кольору, нічого страшного. Я спробувала, дуже смачненьке. Так, тверденьке стає. Я ось так подрібнила. І будемо складати наш торт. Беремо так, насипаємо одного чогось, потім другого. Так. Потім ще чогось. Так, фрукти можна класти різні. Потім трошки горішків. Сьогодні горішки пекан. Можна волошські горіхи або інші. Так. Трошки шоколаду. І попкорну з кіноа. Так. Це я зроблю за кадром. А, і ще не все. І ще я взбила вершки. Вершки додала дві ложки цукру. Так що ось так розмішати і другий шар. А я хотіла придбати якісь формочки, щоб була одна порція. Ну, не придбала. Спробую ось таку склянку, так, ось таку склянку. Ну, щоб красиво було. Я спробую. А вийде чи не вийде, подивимось. Я перемішала, а потім зверху додала вершки і присипала попкорном. І ось це я зверху притрушу. Так. І посипемо шоколадом. Ось такий дуже-дуже смачний. Мабуть, хто захоче таке зробити. Це супер. Так, потрібно було шоколадом, а зверху плід дракона, бо не так красиво вийшло. Ну, нічого, я поспішаю.
Ось таке чудо. Ось так я зробила ой, фужери. І я думаю, що потрібно придбати спеціальний посуд, щоб робити такі десерти смачненькі. Так. Посипаємо ще зверху шоколадом. І все. Яке на смак ви вже бачили.